Привіт, вітаю з кулуарів Європейського парламенту, де зараз тут багато-багато журналістів. Насправді сьогодні тут у Європарламенті присутні більш ніж 400 журналістів, які висвітлювали і висвітлюють, продовжують висвітлювати виступ президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, яка виступала сьогодні з програмною промовою «План Європейського Союзу на наступні декілька років», який називається State of the Union, становище Союзу, становище Європейського Союзу. І цікавий момент, що через атаку російських дронів на польську територію, на польський авіапростір, Урсула фон дер Ляєн вимушена була навіть виправити, допрацювати свою промову, яка вже була готова ще з вчорашнього вечора, і додала туди таку фразу про те, що саме російські дрони, вона сказала, понад 10, вторглися в повітряний простір Польщі, висловила фон дер Ляєн солідарність з Польщею і наголосила на тому, що треба збільшувати, підтримувати Україну, збільшити підтримку України. Пообіцяли Україні додаткові 6 мільярдів євро на коаліцію дронів, щоб повітряні пташки захищали наш повітряний простір. Також Україна отримає більше коштів від заморожених активів Російської Федерації. На жаль, тіло поки що не чіпають, але екстраординарні доходи будуть передавати Україні, будуть більше Україну підтримувати. Отже, цікаво. Що ще? Ну, журналісти зараз тут спілкуються з європейськими депутатами, які дають коментарі, у тому числі щодо Польщі. Що я ще знаю? Зв'язувалася я з прес-службою НАТО, спілкувалася, звісно, мало що там кажуть, тому що це така організація, що багато не говорять дарма, але офіційно проінформували, що сьогодні відбувається планове засідання Північно-Атлантичної ради. Це, власне, на рівні дипломатів, на рівні представників, дипломатичних представників держав НАТО у Альянсі, держав-членів Альянсу. І як одне з питань за офіційною інформацією НАТО, це те, що як НАТО відреагувало на порушення повітряного простору Польщі дронами. Ось так це якби дипломатично сказали. Але насправді, звісно, будуть обговорювати статтю 4 у статуту НАТО. Що таке стаття 4? Це не стаття 5. Бо стаття 5 має на увазі, якщо одна держава член Альянсу атакована, всі інші держави-члени Альянсу повинні дати відповідь. Стаття 4 – це не про відповідь, стаття 4 – це про розмови. Домовилися розмовляти. Стаття 4 – це така як дзвіночок тривоги у НАТО, але ще без застосування якоїсь зброї чи ресурсів у відповідь, але просто після того, як Польща офіційно попросить НАТО активувати статтю 4, Власне, збереться знову Північно-Атлантична Рада, можливо, більш на високому рівні, не на рівні послів, а на рівні міністрів оборони. Подивимося, навряд чи на рівні голів держав. І вони вже будуть обговорювати в рамках того, які повноваження дає стаття 4, вони будуть обговорювати, що робити далі, яким чином НАТО реагувати, якщо продовжуються отакі, як вони зараз кажуть, провокації. Вони ж не кажуть, що це напад на державу НАТО. Вони кажуть, ні, це провокація, це там, ну, вже добре, що всі говорять про російські дрони. Навіть ось, наприклад, Еммануель Макрон, президент Франції, він у своєму дописі в Твіттері, як зараз треба казати, в соціальній мережі X, Макрон заявив про те, що російські дрони порушили повітряний простір Польщі, що це неприпустимо. Він закликає Росію зупинитися, закликає... А до чого він, до речі, закликає? Він сказав, що поговорить з Марком Рютте, генеральним секретарем НАТО, про цю ситуацію і висловив солідарність з народом Польщі, з урядом Польщі. Що ми ще... Отже, четверта стаття, це я вже завершила. Що ще цікаво? Сьогодні ще зустріч міністрів оборони у Лондоні. Сьогодні планувалася, не знаю, як воно тепер буде, тому що Джон Гіллі, міністр оборони Британії, планово сьогодні збирав зустріч міністрів оборони п'ятірки держав Франція, я трошки, Франція, Італія, звісно, Франція, Італія, Німеччина, Польща. Вже не знаю, чи приїде міністр оборони Франція, мабуть, приїде представник Міністерства оборони, бо ну, подивимося. І, до речі, там же в Лондоні досі знаходиться наш міністр оборони, екс-прем'єр-міністр Денис Шмигаль, і він також буде брати участь у цій зустрічі, тобто ще буде цікавий момент. Про зустріч цю я ще нічого не знаю, тільки знаю, що вона буде. Деталі ще буду з'ясовувати, буду контактувати з Міністерством оборони Великої Британії, у мене там є деякі контакти, так що теж дуже цікаво. Ось, отже, на цьому все. Чекаємо, що скаже тепер вже наступне слово за НАТО, наступне слово за поляками. Чи будуть вони офіційно говорити вголос про четверту статтю? Четверта стаття, до речі, хочу сказати, була активована на прохання держав Балтії у 2014 році, коли Росія захопила Крим. Тоді цей факт був. Туреччина неодноразово зверталася з проханням активувати четверту статтю, коли були неспокої на її кордоні, там в Ірані, в Сирії, теж таке бувало. От, але насправді це досить таке екстраординарне явище, активація четвертої статті. На жаль, не п'ятої, то б могли держави НАТО пів-пів атакувати Росію, але ні. Добре, тоді, значить, буду тримати вас в курсі. Па-па!